Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимося на бабаху F V чотири тисячі п'ять, і це дивнуватий бій, але топовий настрільний. Тим більше, що коротенький. От ви здивуєтеся, скільки буде тривати бій і скільки він настріляє. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. А ми відправляємося на бій на Енську проти дев'ятих рівнів без жодної артилерії в команді. І якщо подивитися на сетапи команд, то щось відбувається не так. І подивіться, відразу перше пробиття на тисячу дев'ятсот сімдесят вісім хітпонтів. Ми мало що бракувало, і ми були б зараз е, ес те бе першого званшотили від самого початку бою. Так, що зараз бракує в сетапах команд? А чомусь кидає по тринадцять хлопців в кожній з команд. Не по п'ятнадцять, як зазвичай, а по тринадцять. На мою суб'єктивну думку, мені здається, що просто не назбиралося по п'ятнадцять хлопців або пізно вночі грали оці люди, які зараз відіграють в цьому бою, або дуже рано. Мені здається, що просто не назбиралося певна кількість гравців. Ваші думки, звісно, як завжди, вітаються в коментарях. Ну і ми відправляємося дивитися, як завжди, на наші снарядики. Так, об'єкт сто сорок, можливо, зараз хоче хлопнутися від нашого фугасика голдового. Так, ні, СТБшка зараз огризається. Так, об'єкт сто сорок. Хто не знав, через парканчики ми можемо ваншотити об'єкта сто сорок. Так, це був фугасик, і він уже не розривається, не розривається він уже на парканчиках. Хто цього не знав, так, це пофіксили багато патчів назад. І що, фугасики наші пробивають двісті тридцять міліметрів та тисячу сімсот п'ятдесят жахають. Якщо проб'ють оцих двісті тридцять, якщо не проб'ють, то все одно щось заберуть. І п'ять стандартних бронебійних возить тисячу сто п'ятдесят альфи та триста десять міліметрів пробиває броні. І дивіться уважно на, на оці постріли по об'єкту сто сорок. Зелененьким світилося, він ще й нас не пробиває, ми ще й не пішли в розмін. Навіть не пішли в розмін. тисяча шістсот шістдесят дев'ять хітпонтів ми злизуємо з об'єкта сто сорок, з Есото, перепрошую. З Есото ми зараз просто хлопок отакий дали йому на більшу половину хітпонтів. Ну і в нього залишається тисячу з лишнім хітпонтів. Але не про це я зараз говорив. От зараз подивіться, який зараз буде наступний постріл. Знову ж таки, пишіть ваші думки в коментарях. Я не зрозумів. Я передивлявся разів п'ять. Оцей момент я не зрозумів, що це таке було. От подивіться. Подивіться, зараз намагається наша бабаха розвести на постріл Есото. В Есото гармата стоїть сімсот п'ятдесят альфи. Він ще й на голдових кумулятивних снарядах. І подивіться, тисячу тридцять один хітпойнт відмав, і ми його званшотили. Ви розумієте чи ні? Я так думаю, що це просто в аркадному прицілі так вдалося якимось чином вицілити НЛДшку та ще й пробити. двісті тридцять міліметрів пробити в лоб два рази поспіль, та ще й в аркадному прицілі Есото. Ви розумієте, про що я зараз кажу? Ну це просто якась фантастика. Я такого ще не бачив, відколи я от граю чи записую відосики, дивлюся ці реплеї, такого ще не було. І зараз рахунок уже п'ять два.
Ми по хітпойнтам ведемо на одну тисячу. Так, і, можливо, черговий клієнтик, і знову він за парканчиком, навіть за двома, так, і званшотили зараз вафлю, була фулова, тисяча шістсот хітпойнтів. І у нас вже понад сім з половиною тисяч завдано шкоди по команді противника. І зараз бачу на мінімапі, Йосип сьомий виїжджає тут, де знаходиться мапа, на зовнішню частину, от і що, і як, і от чим він зараз думає, такими мувами, от такими перекатками зараз робити, ми зараз будемо його ваншотити чи що? Ні, він встигає, ми переключилися на іншого, на Т сто десять А п'ять, зводимося на ЛДшку і не пробиваємо. дев'ятсот п'ятнадцять хітпонтів тільки забираємо. Знову ж таки, ну як тільки, як дев'ятсот п'ятнадцять, це також великий результат, ну але тисяча сімсот п'ятдесят середньої шкоди. Ну що, вісім два вже рахунок, бабаха наша чудово розуміє, що треба вже давити, щоб настріляти вже у тих завітних хоча б десять тисяч. Вдасться це чи ні, будемо дивитися. Так, Д Б В сто п'ятдесят два виїжджає, оце якраз хлопчина, якого нам і потрібно, і ми просто влучили в землю. Ви бачили, ми зараз мали ваншотити ворожого Д Б В сто п'ятдесят два, і це б врятувало нашого союзного Т С шістдесят. Т С шістдесят віддав його душу чи ні? Я зараз перевпевнюся. Так, Т С шістдесят ми мали його врятувати. Залишається два противника, А Е Phase один та оцей Д Б В сто п'ятдесят два, він в'їжджає зараз на наших двох союзників, точніше забирає нашого союзного шістдесят П, але він нам не цікавий. Зараз фуловий А Е Phase один, понад дві тисячі хітпонтів має, зводимося на лежку і пробиваємо. І це був останній противник. одинадцять тисяч сімдесят чотири одиниці заробляє наш Ганхавк сорок. Я навіть забув згадати його нікнейм. Майстра він заробляє по епічних медалях тільки основний калібр. Але він настріляв десять тисяч двісті п'ятдесят чотири одиниці, три танки знищив, тисячу сто шістдесят три чисто досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом пішов в мінус на дві тисячі. Але саме головне, навіть не цілих п'ять хвилин тривав бій. чотири хвилини п'ятдесят вісім секунд. Як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.